Друзі, всім привіт! Це моє перше відео на YouTube, і я вирішив, що дуже хочу ділитися своїми спостереженнями, думками, інсайтами і робити це так, щоб почуло це якомога більше людей. Чому це мені важливо? Бо я зрозумів, що якщо я цього не буду робити, то я проживу своє життя даремно. То наприкінці свого життя, коли я буду вже там десь готуватися спочивати, я буду дуже сильно шкодувати, якщо я зрозумію, що я цього не робив. Якщо я зрозумію, що я не спробував жити життям якоїсь своєї мрії. Якщо я зрозумію, що я пішов у якусь свою слабкість, взяв свою слабкість за основу, закрився від зовнішнього світу, пішов в якісь свої слабкі моменти і, типу, не перевершив самого себе. І для мене ця думка стала каталізатором того, що я почав записувати щоденні відео, короткі в Shorts, в TikTok. І зараз прийшов час, як я це відчуваю, до того, щоб записати своє перше повноцінне відео. І загалом це все буде про те, щоб ділитися своїми інсайтами і спостереженнями. Чому я маю на це право, як я думаю? Ну, по-перше, я розумію, що ніхто мені не може цього заборонити, і це в мене дуже щире таке бажання, і навіть якщо буде якийсь хейт, чи не буде людей, які це якось підтримують протягом першого часу, я все одно буду це робити, попри все. І по-друге, я часто спостерігав, а точніше чув від своїх друзів, оточення, від людей, які були на мене підписані в Інстаграмі, велика кількість, що їм подобаються мої думки, що я якось можу бачити світ цей інакше. Хоча мені здавалося, що, ну, нормальні собі думки, ну, для когось класні, для когось ні, типу, так у кожного. Але все ж таки, скоріше за все, не в кожного. І це таке, знаєте, моє прям призначення, як я це бачу, щоб ту інформацію, якої зараз дуже багато, я її ніби пропускаю через себе і потім видаю концентрат того, що дуже допомогло в якийсь період часу мені. І якщо це допоможе комусь із вас, я також буду дуже щасливий і зрозумію, що все це було не дарма. Отож, мій перший інсайт є в тому, що це та думка, яка взагалі змінила моє життя на до і після. Це та думка, яка, знаєте, ти зазвичай думаєш, от я хочу щось таке знайти, якийсь такий принцип, щоб в мене був, який актуальний до всіх абсолютно ситуацій в житті. І от раніше в мене таких принципів взагалі не було, я читав якісь книжки, я там прям читав, пам'ятаю, якусь книгу там 50 правил Ну, не успіху, а взагалі 50 типу принципів, які там комусь допомогли. І я це все читаю, думаю, блін, воно то класно для цієї людини, але мені якось, не відгукується. Ніби ті приклади, вони зовсім для мене не актуальні. А чому так, як потім зрозумів? Ну, по-перше, різні люди, різні обставини, різні країни, різні ситуації. Так от, ось цей принцип, який я зараз хочу вам розказати, він якраз таки, як на мене, універсальний для всіх. І на мене він вплинув дуже суттєво, після чого все моє життя змінилось на до і після. І звучить він так, що усі події в нашому житті, вони є нейтральними. Немає жодної події, яка якось інакше там, типу, не є нейтральною. Оці фарби, які ми придаємо цим подіям, це у кожної людини вони є різними. І будь-яка ситуація, яка з нами трапляється, як якась мінімальна, так і якась просто глобальна, кожна людина на цю ситуацію буде реагувати по-своєму. І якщо хтось впаде в паніку, в стан жертви, в те, що от світ несправедливий, от партнер якийсь не такий, от я якийсь не такий, то інша людина з цього візьме силу. І вона зрозуміє потім через час, що да, ось ця ситуація була саме для цього. І в результаті, коли я це почув, для мене це був такий ерор, типу, я думаю, ну, спочатку таки, знаєте, супротив. Ні, це не так, це не може такого бути. Але потім я думаю, блін, але ж дійсно, я починаю згадувати різні ситуації, які відбувались в моєму житті, і розумію, що на одну й ту саму ситуацію навіть я міг реагувати по-різному. От зараз це ось так, там негативно, через рік це зовсім інакше. Через 2 роки ти взагалі згадуєш, думаєш, а чого я взагалі про це хвилювався? А що, ну як? Ну, типу, я пам'ятаю, що я тоді просто себе емоційно чи морально якось міг вбивати, а зараз для мене це щось таке посміятися, розказати там друзям і забути. І для мене це був такий дуже сильний інсайт. Якщо у вас все одно є сумніви до цієї тези, по-перше, це не обов'язково вам її приймати. По-друге, ви можете запитати себе, от згадати якусь ситуацію, яка нещодавно принесла вам сильний, великий дискомфорт, яка робила вам неприємно, будь-яка ситуація. І, скоріше за все, якщо ця ситуація відбувається з вами постійно, то, скоріше за все, кожного разу ви приблизно так на неї і реагуєте. І, ну, мало що змінюється. І поставте собі питання, чи є якась людина, яка на ту ж саму ситуацію реагує інакше, можливо, з вашого ж оточення. От подумайте кілька секунд про це. Якщо такої людини немає серед вашого оточення, можливо, взагалі десь в світі ви бачили, що хтось на це реагує інакше. Даю вам кілька секунд просто поміркувати про це.
Я сподіваюся, вам прийшла зараз якась ситуація, і ви зрозуміли, що да, дійсно є моменти, в яких ви реагуєте одним чином, а хтось інший інакше. І коли я думав, а як це мені може допомагати по життю, то я зрозумів, що це в будь-якій ситуації може мені допомагати, якщо я беру з цього силу, якщо я не впадаю в жертву, якщо я даю цій події той окрас, ту фарбу, яка мені саме допоможе по життю. А якщо я впадаю в жертву, от там все щось несправедливо, ну тоді я буду ще більше впадати в цю жертву, ще більше ставати жертвою. Є ще такий вислів, що там, де фокус, те й росте. І от якщо фокус на тому, що брати силу з ситуації, що я відповідальний за своє життя, я можу впливати на своє життя. Да, я не можу впливати на події, які відбуваються, не завжди це відбувається, але від мене залежить те, як я на це відреагую і що буде далі. То це ж дуже важливо, як на мене. Бо я також помічав, що всі ситуації, які відбуваються, вони мають певну циклічність. І якщо ти не проходиш урок з першого разу, ситуація ця точно буде повторюватись. Особливо це ярко продемонстровано у відносинах. Люди можуть змінювати відносини, партнерів, шукати там під якісь там чек-листи собі, щоб наступний партнер відповідав цьому, цьому і цьому пункту. Але якщо він не зробив висновки з попередніх уроків, він тупо буде наступати на ті ж самі граблі. Все життя. От що не роби. І тому я розумію, що всі ситуації, які з нами відбуваються, якщо вони повторюються постійно, це тупо для того, щоб ми пройшли цей урок. Якщо ми цей урок не проходимо, Всесвіт постійно буде нам нагадувати не у вигляді якихось там слів там десь. Ні, це будуть конкретні ситуації, в яких, чувак, минулого разу ти це не пройшов, давай, я тобі даю ще шанс. Не пройдеш, я тобі ще поглиблю це, я тобі зроблю ще складнішу умову для того, щоб ти це засвоїв. І коли ти це розумієш, ти думаєш, блін, а я ж не хочу ходити по цьому зачарованому колу. А навіщо мені це? Окей, добре, якщо є такі якісь важкі події, там, ситуації, якщо я можу на це впливати, якщо я можу з цього взяти силу, і це типу створено для того, щоб я пройшов якийсь урок, окей, я його пройду. І а вже ж перші рази це дається дуже важко. Ти думаєш, блін, ну в смислі, то чому це відбувається? Тому що в голові ще знаходяться старі налаштування, мовно кажучи, програми, я їх так називаю, і ти намагаєшся діяти за старими програмами. Завдяки старим програмам можна прийти до того, що було раніше. Для того, щоб отримати щось нове, потрібні нові дії і нові програми. І це те, що я роблю по відношенню до себе майже постійно, майже щодня. Це взагалі тема окремого відео, але Я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо якась ситуація постійно робить вам неприємно, по-перше, скоріше за все, ви даєте якийсь колір цій ситуації, що робить вам саме неприємно. Тобто ви цю ситуацію трактуєте невірно для себе, бо якщо занадто боляче, ну тоді так воно і буде відбуватися. Якщо вам занадто боляче, значить ви якось не так трактуєте цю ситуацію. От. І друге, це те, що да, з усього можна брати силу, коли ти не хочеш більше бути жертвою, коли ти розумієш, що в тебе є відповідальність, ти можеш взяти відповідальність за себе, за своє життя, що з тобою вже все окей, що ти маєш силу на це. І тоді ти починаєш в цій ситуації щолкати як насіння, тому що в тебе вже формується навичка, в тебе не тільки змінюється мислення, в тебе вже на рівні тіла ти розумієш, що, блін, да я це проходив багато разів. Я це проходив рік тому, я це проходив півроку тому, я це проходжу щодня. Відповідно, кожна нова ситуація, вона не буде якоюсь занадто дратівливою, вона не буде якоюсь неприємною. Ти просто розумієш, що черговий етап, чергова ситуація. Те проходили, це також пройдемо. Я сподіваюся, це відео було вам корисно. Я дуже хвилювався, адже це перше моє відео на YouTube. І сподіваюся на вашу підтримку. Якщо вона буде, то це мені також дасть більше мотивації для того, щоб записувати такі відео. А я б цього дуже хотів. До зустрічі, друзі!